Пройшло 15 хвилин, я тільки що зняла кришку і буду пекти далі хлібчик при температурі 250 градусів, ще десь хвилин 10. Подивлюся, як пригнітиться, і, можливо, зменшу потім температуру до 230 градусів. Краса виходить. Хлібчик вже набув такого гарного золотавого кольору. Я вже буду його виймати з казана і просто на цьому килимку силіконовому залишу прямо на решітці випікати, поставлю на рівень трошечки вище. Хлібчик у мене великий, важкий, тому температуру я поки що ще не зменшую, а пару хвилин пригнічується, тоді накриваю вже його фольгою. Хлібчик вже пригнітився до приємного кольору, який мені подобається. Я накриваю верх фольгою, зменшую температуру до 230 градусів і продовжую випікати. Пройшло в мене 34 хвилини з моменту випікання, і я ще буду випікати хвилин 15-20 точно, тому що я хочу, щоб хліб гарно пропікся всередині. Ось таким чином я накриваю фольгою, так, щоб в мене бочки ще були, знаєте, щоб видно, щоб вони в мене пригнічувалися. І періодично я буду змінювати напрям, щоб оця сторона була там, де краще запікається, до стінки, і навпаки. Ось така хлібина спеклася, тільки що дістала. Це шовчик, така хліб без нічної ферментації, то відповідно його видно. Ось така гарна, ще гаряча. Зараз я подвину і покажу. Вже розріз вам сьогодні не покажу, тому що у мене вже пізня година. Я хочу, щоб він 2 часа постояв, не відійшов. І якщо вам потрібно, я розріз покажу вам уже цього хлібчика завтра. Якщо потрібно, пишіть в коментарях, показати розріз чи не показати. Зважу, покажу. Єдине, що я зараз можу, може постукати. Чули глухий звук, гарний блістерний, гарний хлібчик, не дивлячись на те, що це на залишках закваски. Шикарний, я вважаю, що шикарний. Я особисто результатом дуже задоволена, прям дуже-дуже. Красотінь. Даний хлібчик у мене вийшов вагою кілограм 275 грамів і пекла я його 55 хвилин. Ну, через те, що дуже велика вага.